Привіт! Сьогодні випуск буде присвячений усім, хто намагається схуднути або набрати вагу, або постійно бореться з думками про зайву вагу і е, не має цієї самовпевненості і самоцінності. І я можу про це розповідати, тому що дванадцять років тому я прожила період з анорексією, і після анорексії я до сьогодні майже проживаю наслідки. Це були не тільки фізичні, тобто у мене взагалі пропали місячні через те, що я втратила дуже багато ваги за місяць, мінус дванадцять кілограмів, мені було боляче сидіти на моїх кістках, мені ніхто не допомагав, я не знала, куди звертатися, на той час це не дуже було таким популярним в Україні. І те, як я виходила з, зі стану анорексії, не було таким, як може бути, не без допомоги, без підтримки, а тільки з оточуючими, з рідними, як, які хотіли, знаєте, мене врятувати, і рятували це <laughs> не так, як треба. Просто говорили мені постійно, тобі потрібно їсти, потрібно їсти, і я постійно відчувала, що зі мною щось не так, що це ненормально. І зараз хочу підсвітити усім, хто зараз мене дивиться, що зайва вага – це продукт нашого мислення, або нестача ваги – це теж продукт нашого мислення, тому що насправді проблеми з нашим харчуванням нав'язані нам оточуючими з дитинства. Згадайте особливо, хто, як і я, може, народився в селі, проживав там деякий час, і, можливо, навіть в місті кожне свято супроводжувалося чим? Столом, накритим в три яруси, тарілками, де всі їли і при цьому запивали все мезимом, стогнали, що болить печінка, стогнали, що не можна жирного, і постійно казали: от сьогодні поїм і завтра сяду на дієту. Або ці кефірні дні, хто пам'ятає, так? Ось, в такі моменти ми з дитинства, коли ми маленькі, ми просимо тортик або постійно чуємо це, що тортик – це погано, це зайва вага, і куди, і як, і потрібно запивати все мезимом, що це окей переїдати. І якщо ти навіть не переїдаєш, то бабуся подумає, що ти хворий або хвора і так далі. Тобто це все насаджується нам з дитинства, коли ми ще малесенькі, коли ми ще не розуміємо, як воно насправді функціонує. Ми забуваємо чути своє власне тіло, тому що замість того, щоб з'їсти тортик, нам впихують тарілку борщу, а потім дають уже тортик, автоматичне переїдання і так далі. Тому Я з дитинства росла з такими <laughs> проблемами, так можна сказати, з такими обрядами переїдання, потім дні на кефірах і так далі. А особливо, коли я прожила анорексію, я теж намагалася повернути ту вагу, тому що я різко потім набрала вагу, я навіть ходила, були такі місяці, коли я плакала і я хотіла навчитися їсти нормально, як раніше. А замість цього в мене були просто припадки переїдання, заїдання і так далі. Я могла, знаєте, як наркоман, сидіти з шоколадкою, заїдати її, і це давало мені якийсь навіть адреналін, щоб ніхто не бачив, щоб ні з ким не ділитися, оце якась жадібність, таке враження, що мене хтось забере, і потім в мріях постійно думала, як би мені скинути ще кілька кілограмів або повернутися в ту вагу, коли я була під час анорексії. І це насправді для мене стало, знаєте, сенсом життя. І, будь ласка, зараз усі почуйте мене, хто займається цими дієтами, самобичуванням, так, коли ви не подобаєтеся собі в дзеркалі, то коли ви намагаєтеся постійно посадити себе на дієту і схуднути, саме слово, ось це схуднути, сприймається нашим мозком як щось погане, тому що худо – це погано, так, худнути. І ми постійно думаємо, мені потрібно худнути. І дивіться, що далі стається. Щоб схуднути, тілу потрібно набрати зайву вагу. Тобто ми постійно переїдаємо, тому що ми хочемо схуднути. Якщо ви зараз в ідеальній для вашого тіла, для вашої статури вазі, ви просто думаєте, так, посилайте сигнал своєму мозку. Мені не окей, треба худнути. Такий мозок, окей, зараз плюс два-три кілограмчики, а може й десять, може й двадцять, і будемо худнути. І так далі. Тобто дивіться, що <laughs> робиться. Не робиться те, що ми очікуємо. А все навпаки. Тобто ми набираємо до того, що у нас зараз є, зайву вагу, щоб худнути. Наше тіло не хоче жити в дефіциті, наше тіло не хоче вмирати. А для того, щоб жити, нашим рептильним мозком закладено в нас ще з древніх давен що? Те, що ми маємо мати якийсь запас жиру, тому що завтра, можливо, не буде їжі, або післязавтра, або через тиждень. І цей жир, він буде гріти нас, підтримувати температуру в тілі і так далі. Так, я не нутриціолог і не дієтолог, і не біолог. Кажу вам з того, як воно є, як я відчуваю, коли я, наприклад, забагато чогось з'їм або якийсь тортик, я відчуваю, що в моєму тілі підвищується температура. І якщо я виходжу на вулицю, я відчуваю, що я не так мерзну. А я взагалі мерзлячка <laughs> по природі. Тому Я з цього і роблю висновок, так, що наше тіло працює саме так. Ну і, звісно, з програм, з телебачення я це теж знаю, як і ви, мабуть. Далі, що хочу вам сказати ще раз, я вам так просто зайшла здалеку, щоб ви зрозуміли, що мислення, мислення завжди є, є поштовхом до наших дій, до емоцій. Спочатку виникає думка, далі виникає емоція, а далі ми вже діємо. І кожна наша думка викликає в нашому тілі хімічну реакцію, яка призводить до того стану, в якому ми є. Якщо я постійно думаю, що у мене мало енергії, я не висипаюся, я не встигаю нічого, мій організм випрацьовує, виробляє ось ці гормони, які провокують реакції, коли хімічні реакції, коли я відчуваю цю нестачу енергії. Якщо ж я буду думати постійно, що чим більше я щось роблю, чим активніше, якщо я йду на тренування, я відчуваю, що у мене ще більше енергії з'являється в тілі. Чому? Тому що кров розганяється. Так? Те, е, частина тіла, той м'яз, який ви не використовуєте у повсякденні, запрацював, туди поступила кров, кисень, і, звісно ж, я відчуваю себе краще. Мені дуже класно допомагають з цим практики з кундаліні йоги, різні пранаями і так далі. Дивіться, мислення, переходимо, як же це все працює? Як же тоді все ж таки почати любити себе, приймати себе і перестати боротися з цими дієтами і всякими переїданнями і думками про схуднення? Дивіться, ви за весь цей час запитайте себе, скільки триває це, який проміжок часу ви намагаєтеся або схуднути, або набрати вагу, чого ви робили, що ви робили, тому що я, наприклад, і постійно в тренажерку ходила, і курси йога-інструктора пройшла. Це все, знаєте, з тривогою, зі страхом, що мені потрібно худнути, мені треба щось робити, щоб я була струнка. А насправді, якщо ви подивитеся на інших людей, у вашому оточенні сто відсотків є подруга, яка їсть тортики, піцу, Макдональдс і не набирає вагу. Це, знаєте, як от просто відьми якісь, <laughs> шамани, відьми і так далі. Так ось, що нас відрізняє? Те, що вони не думають, коли вони їдять той тортик, вони не думають, що вони набирають вагу. А ми що робимо? Ми взяли той шмат торту і думаємо, блін, завтра на дієту, блін, треба пропустити вечерю, не хочу сніданок і так далі. В цей момент ми слухаємо свій мозок і прямо налаштовуємо себе на те, що все, в мене є задача, мені не буде сумно, я тепер буду втрачати вагу.
А якщо ж ми, візьміть, проведіть експеримент. Завжди не довіряйте, а перевіряйте. Практикуйте. Візьміть якесь ваше улюблене тістечко, ласощі і просто з'їжте його, але з задоволенням і подумайте: вау, клас! Це саме те, що я хотіла. І смакуйте кожен шматочок. Тому що наше життя – це для задоволення. Їжа теж для задоволення. І е, якщо ви вирішили з'їсти шоколад, дивіться, одну клітинку шоколаду ви можете розсмоктувати в роті, смакувати, я не знаю, кілька хвилин і відчувати той смак. А можете просто закинути плитку шоколаду і не відчути, що ви з'їли. І, знаєте, прокинутись такі: а що це в мене? Це в мене обгортка від шоколаду пуста, а де вся шоколадка? Тобто ми постійно живемо в стресі, ми навіть не помічаємо, що ми споживаємо. Перестаньте їсти перед телевізором, я вас прошу. Сама іноді люблю під якийсь фільм сісти, щось там їсти, але в той момент я розумію, що я просто в себе все закидаю. Розумійте, що ви робите. І не е, перестаньте думати про дієти. Знаєте, моя наставниця один раз дуже класно сказала, що вона пішла до тренера, і він їй сказав: ти хочеш схуднути швидко чи на все життя? Вдумайтесь цю фразу. Ти хочеш схуднути швидко чи на все життя? От і я вас зараз питаю, ви хочете прийти в норму і не паритись про їжу, і як, що ви набираєте чи худнете, бути задоволеним від себе швидко чи на все життя? Тому що якщо на все життя, ви маєте зрозуміти, що це все буде ставатися поступово. Зараз ви мене чуєте, ви чуєте якийсь, не знаю, один відсоток інформації, яку ви можете зараз сприйняти. Якщо ви переслухаєте це саме відео через тиждень, через два, ви почуєте вже зовсім інше. Ви відчуєте зовсім інші сенси, розумієте? Тому я вас прошу зараз зрозуміти, що немає швидких якихось дій, особливо з нашим тілом. Так? Звісно, якщо ми прийняли якесь рішення, то у нас вже в організмі стається хімічна реакція, яка вона, нас веде до цього. Але щоб отримати результат, потрібен якийсь час. Якщо б наші бажання, вони втілювалися дуже швидко, то уявіть собі, якщо б я тільки подумала, о, хочу сумочку Прада, хоп, я вже маю цю сумочку Прада, хочу їхати на автівці, або розізлилась на когось і думаю, та щоб ти здох, і та людина просто вмирає, розумієте? У нас існує буфер. Буфер між е, вті... нашим бажанням, коли ми подумали думкою, і втіленням, матеріалізацією цієї думки. Тому і це працює з нашим тілом. Якщо ви прийняли рішення від сьогодні не паритись, Не злитись на себе, а прийняти, подумати, поспостерігати, чому я переїдаю, звідки це було. Можливо, це як у мене, коли в мене всі там переїдали, сиділи за столом. Звідти я взяла. Це взагалі мої думки, це взагалі моя віра, а мені подобається так жити. Тому що може бути таке, що вам страшно проявлятися, вам страшно змінити роботу, вам страшно покинути чоловіка або дружину, з котрими ви живете, і у вас там, не знаю, якась рутина. Або вам страшно навпаки відкритися своєму чоловікові або дружині, не знаю, в сексуальному житті. Можливо, ви не хочете зайвої уваги протилежної статі, тому не хочете виглядати красиво, не бути стрункою або бути струнким і так далі. Тому причини індивідуальні, глибокі, їх можна знайти, їх можна пропрацювати. Я працюю з цим на енергетичному рівні. Я не дієтолог, не біолог, не нутриціолог і не так далі. Я взагалі веганка, і у мене були досвіди і голодування, і всього, але я зрозуміла, що це все, знаєте, крайні, крайнощі, так? Від крайнощів. То я переїдаю, то я взагалі не їм. І я так жити не хочу. Я хочу насолоджуватись кожен день. Я хочу, щоб в мене був сніданок, щоб я від нього отримала задоволення. Я хочу смачний обід, я хочу смачний якийсь снек. От я як сиділа і спочатку так прийшла до вас з батончиком. Я хочу дозволяти собі це, тому що я не живу сьогодні останній день. Я планую жити життя, я планую насолоджуватись, а не жити в страху, що я їм цей торт і завтра мені потрібно буде відпрацьовувати. Далі, що я важливо хочу думку вам донести, от послухайте, і що ви чуєте в цьому. Навіть після того, як ви схуднете, ви все рівно продовжуєте думати, як товста людина. Чуєте? От те, про що я говорю, мислення. Мислення є ключ. От уявіть, поставте собі це запитання. От якщо у вас є ціль схуднути, давайте прибирайте взагалі це слово зі свого лексикону, так? Худнути – це погане. Це наш організм сприймає як щось погане. Це, не знаю, там, катування для себе. Я хочу бути стрункою. Я вже струнка людина. От просто думайте, що ви вже струнка людина. І подумайте, як та людина мислить. Вона хоче доїсти все до крихти з тарілки? Чи вона слухає своє тіло і каже, я наїлась вже чи ні? І така аналізує своє тіло. Ага, шлунок ніби, наповнюсь не хочу. Доїм пізніше. Чи ви от просто переїдаєте все там до кінця? Знаєте, от хороший, синдром хорошої дівчинки або хорошого хлопчика.
Далі, чи вам це подобається? І змінюйте мислення далі покроково. Як діє далі струнка людина? От струнка версія мене. Починайте спостерігати за людьми, котрі стрункі, як вони поводяться, що вони їдять, так вони замовляють піцу, в якому настрої вони, ви можете навіть позапитувати. Ось як це все стається. Методом, знаєте, такого тику, як то кажуть в просто <laughs> народі. Ось, я насправді так і вчилася. Після анорексії, у мене вона тривала, не знаю, місяці чотири. Я повернулася в Україну, я на той час була в Німеччині, я повернулася і жила в гуртожитку зі своєю сестрою. Я була ще студенткою тоді. І я просто, вона цього не знала до цього року, коли <laughs> я проводила свій курс і про це розказала. Я просто спостерігала, як вона їсть. Вона для мене була еталоном краси, струнка, красива, здорове волосся, здорова шкіра підтягнута. Я просто дивилася, скільки вона собі насипає гречки, коли вона їсть цукерку. І я робила все, що робить вона. Брала ті самі порції, і ви не повірите, за кілька місяців ми з нею ставали на ваги, у нас була навіть однакова вага. Тобто я спостерігала за нею. Далі це стало таким автоматизмом, але цього, це тривало недовго. Перший стрес, такий тривалий, і все, я вилітаю звідти, тому що мені постійно робили якісь зауваження, ой, ти знову, мабуть, скоро буде анорексія у тебе, знову ти втрачаєш вагу і так далі. І це мене вибило просто з колії, і я деякий час теж продовжила переїдати, потім я повернулася. І далі в мене, знаєте, життя було такими гойдалками, поки я не зрозуміла, поки я буду думати, що мені потрібно худнути, я буду набирати ту вагу. Поки я буду бачити в їжі ворога, а не пальне, а не те, що дає мені енергію далі ось працювати, бути щасливою, щоб очі сяяли. Ось що, я хочу їсти той тортик. Я дозволяю собі. І коли я спілкуюся з іншими людьми, особливо з клієнтами, котрі постійно кажуть, я хочу відмовитися від цукру, я хочу те-то, те-то. І коли вони повторюються, я просто бачу, що людина травмована, там травма. Тому що людина, у якої все окей, вона не буде думати, що їй треба відмовитись від цукру, що треба не їсти масло, перестати їсти тортик. Ні, та людина, звісно, буде обирати якісь здорові продукти, але не буде паритись. Тому що одразу відмовлятися в нашому мозку фіксується як нещастя, погане щось, заборона. А що роблять, коли є заборона? Порушують її, так? Ось, щоб у вас не було цього бажання порушувати щось, зробіть собі, залиште ось той цукор, залиште той шматочок тортику.
Можете його ділити з кимось. От у мене друзі є, подруга йде і каже, я хочу той тортик, але для мене за великий шматок. Давай розділимо десерт на двох. Супер! Або можна ж попросити в ресторані, наприклад, я їм цей шматочок, шматочок запакуйте з собою. Як я почала робити на святах різних. Або не йду взагалі туди, тому що знаю, що я можу переїсти і на наступний день мені буде погано. Або я просто одразу все, що я хочу, я беру собі трішечки на тарілку, роблю невеличку тарілку, але я пробую все. І торт я завжди беру собі на сніданок. Тобто я не запихую його, знаєте, от в себе просто немає куди, а я його туди собі затискаю. Або я одразу кажу, я хочу солодкого, я оцього всього не хочу, я чекаю на тортик. Або можна мені одразу шматочок торту. Беріть своє, відчувайте своє тіло, і в цьому нічого соромного немає. Якщо ви прийшли і сказали, я хочу тортик. Ви доросла людина. Ви доросла людина, вам можна все. І можете змінити своє мислення, і з цього мислення ви можете змінити своє тіло. Не очікуйте а, результату швидкого. Пам'ятайте ту фразу, що я вам сказала, ви хочете швидко схуднути, чи хочете на все життя? Якщо на все життя, будьте готові до того, що будуть моменти, коли ви будете їсти багато, але будуть моменти, коли ви будете їсти мало. Тому що от поспостерігайте за маленькими дітьми, я от за собою навіть спостерігаю. Якщо я десь подорожую, я їм дуже мало. Десь там перехопила яблуко, десь там батончик, і я вже така дивлюся, вже в той самий вечір я вже стрункіша. Вдягаю одяг, я вже бачу, що трошки якийсь там вільний трошки візуально. І коли я повертаюсь, якщо це два, три, чотири дні, коли я так харчувалася, я повертаюсь додому, я обов'язково поїм плотненько. І, і не раз, можливо. Тобто моє тіло добере той баланс. Ось. <laughs> Тому поспостерігайте, так само роблять і маленькі діти. Люди, які не паряться, вони так і живуть. Десь не з'їла, десь доїла. І так далі. Кожна людина так, здорова людина так буде робити. І що ще можу вам порадити? Я можу вам порадити а, також піти, звичайно, до спеціаліста можете, але, знову ж таки, якщо ви будете постійно варитися в думках про схуднення, це буде важливим для вас, для вас в житті, і ви будете цим жити. Так само і дієтою. Приберіть це своє слово, дієта і схуднення, просто коли ви його промовляєте або думаєте, робіть такий: о, стоп, скасовую. Це більше для мене не актуально. І почніть жити інакше. Почніть бачити кайф в тому, що ви робите. Почніть обирати сніданки, обіди, вечері, саме те, що ви хочете їсти. Тому що багато з вас, ви просто чого переїдаєте? Ви хапаєтеся за ті продукти, де потрібні вам якісь вітаміни. Якщо, наприклад, ми з чоловіком У нас взагалі різні сніданки, обіди, вечері. Я, наприклад, хочу снідати фруктами, він їсть вівсянку і якийсь фрукт. Тобто беріть оцю свободу, обирайте, що хочете їсти саме ви. В цей момент ви показуєте собі, що ви важлива, що потреби вашого тіла також важливі. Якщо я навіть подорожую, і я веганка, і я знаю, що мені потрібні якісь банани, яблука, я це проговорюю. Мені не соромно, що через мене зупиняться в цьому супермаркеті на шляху. Мені не соромно, що на ресепшені в готелі я прийду і скажу, мені потрібна веганська опція. Коли ви собі важливі, Всесвіт вам відгукнеться і ви отримаєте ще більше. Я можу говорити на тему схуднень, дієт дуже довго. І зараз я сподіваюся, що я дала вам достатньо інформації. Якщо вам відгукнулося щось, або, можливо, не відгукнулось, будь ласка, залишайте ваші коментарі, вони дуже цінні. І напишіть, можливо, ви хотіли б ще про щось почути. Я обов'язково запишу відео, поділюся своїм досвідом. Я хочу якомога більше, щоб люди дізналися, що ми просто стаємо іноді жертвами програм інших людей. І це насправді не про нас. Залишайте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тому що ще багато цікавих відео буду постити щотижня, можливо, навіть і частіше. Па-па!